Так, продовжуємо. Значить, після того, як у нас в дизайнері зробили форму, можна працювати вже в редакторі. Ну, я працюю в VS Code, мені зручніше. І ось наша папочка діаграм 2. І тут дві форми. Ось форма Y, те, що була попередня, і то, що я зробив тільки що. Ну, це просто дубль. Значить, тут я із проєкту в проєкт копіюю ось такий от файлик текстовий, в котрому строка, щоб не набирати кожного разу. Я просто копіюю, вставляю потім і в терміналі і запускаю. Це у нас перетворить наш файл, значить, файл mainform.py, котрий буде нашу форму містити в вигляді класу. Так, де воно? Mainform.py. Ось воно. Тобто наш форма буде записана в вигляді ось цього класу, котрий має назву UIMainWindow. От, створимо для нього відповідно, ну, давайте перед тим, як створити, значить, як це ми робимо завжди. Тобто у нас головний файлик main.py — це стартер просто. В чому в ньому є? Значить, в ньому є просто імпортуємо QApplication із Qt QWidgets, щоб створити додаток. І, значить, імпортуємо із того форму, от unit main form. Chart examples — це файл клас, котрий буде містити код роботи з нашими діаграмками. От, його імпортуємо і що в нього тоді перевіряємо, що це головний модуль. От if name равно main, створюємо додаток app, імпортуємо із chart examples, створюємо клас, екземпляр класу chart, і там є метод show, він показує. Ну, там show це просто, значить, window show для того вікна. І все. Тут таке. Все основне у нас знаходиться вся логіка, значить, в unit main form. Значить, unit main form py, ось воно. І давайте розглянемо, що тут є. Є що пописати. Ну, давайте спробую пояснити, що тут написано.
Так, імпортуємо так, QMainWindow, QTableWidget і item. Значить, із QtUI імпортуємо все і імпортуємо QtCharts з PySide6. І із QtCore все імпортуємо. Із MainForm імпортуємо наш клас UIMainWindow, клас нашої форми. Ну і далі вже звичайний спосіб, це конструктор у нас. В конструкторі ми створюємо вікно, значить, посилання на нього self-window, значить, із UIMainWindow екземпляр класу створюємо, це self-UI буде. І ми наповнюємо методом setUpUI наше вікно. Тобто переносимо все, що в нашій формі було, ось тут, в наше вікно. Тепер для прикладу, значить, створимо такий списочок, списочок, в котрому є словники такі, ну, якісь прізвища, значить, і якісь значення. Значить, два ряда значень value і value 2. Ось такі от. Ну, може бути що завгодно. Якісь показники, наприклад, за поточний місяць і за попередній місяць для порівняння. А для нашої таблиці створимо, значить, заголовки. Ну, це PIP, значення і значення 2. Тобто це там, де легенд, це ми бачимо, що це прізвище. От, значення і значення 2, то таке є. І дві назви зробимо: ChartName і ChartName 2. Ось таке. Це буде показники чогось за місяць і показники чогось за попередній місяць. От. Далі робимо, сформуємо нашу посилання на нашу таблицю, тобто із UI TBL, просто принцип TBL. Можна цього було не робити, а працювати з цим класом. Ну, я звик до того, так роблю. Значить, для таблиці ми методом setColumnCount ставимо три стовпця. Значить, йому ось ці заголовки стовпців, хай він бере із цього списочка для цих три. Значить, зробимо посилання на наш chart. Це, значить, QtCharts, який у нас є. Значить, за нього. Значить, звертання до наших меню.
Значить, там воно називалось не меню, а в цьому варіанті CH. Ну, chart linear, chart bar, chart circle. От, була така ідея. І, значить, установимо реакцію на клік по пункту меню, на вибір фактично. Тут обираємо, значить, потрібно для меню обирати triggered. Triggered і connect к слоту. Ну, в нашому тут буде у нас метод line chart, draw line chart, і тут буде draw bars chart і draw pie chart, відповідно, для усіх цих. І конструктор у нас готовий. Нічого тут складного немає. Значить, метод show. Він заповнює даними ось цими нашу табличку, і коли заповнить, він покаже нам це наше вікно. Як заповнюється? Заповнюється теж, ну, досить просто. Значить, у нас ми можемо визначити, значить, кількість рядків. Значить, це довжина просто списка, це data ось цього нашого. І далі в циклі по кожному елементу із цього self-data. Ну, ми перед цим встановлюємо кількість рядків в нашій таблиці методом setRowCount. І потім в циклі, значить, для кожного елемента із нашої дати ми будемо брати елемент. Ну, от беремо елемент, це FIO фактично у нас item, і ми, значить, встановлюємо його, значить, для поточного індекса, котрий у нас буде, тут у нас буде кожного разу він збільшується R спочатку до нуля. Тобто спочатку нульовий елемент, це буде перший. Будемо встановлювати для першої строки в даному випадку, перший стовпець 0, будемо встановлювати це значення. Ось цей item. А далі у нас може бути, в принципі, що завгодно. Ну, в принципі, можна було б його зробити незмінним, але насправді ми ось цю табличку можемо змінювати значення. І тому доведеться зробити ось таке ж, ну, значить, перетворення. Тобто перетворення строки, в котрим записано число, значить, число float. І це число потім ми будемо використовувати. Якщо ми не зможемо перетворити, ми програму зупиняти не будемо, ми просто туди пусте значення загонимо. Ну а потім, коли ми перетворили, ми встановимо, значить, для поточного рядка, значить, стовпець 1, Ну, це вже буде другий насправді. Нумерація з нуля починається. І встановимо це значення. І на кінець оте value 2 вже будемо встановлювати, значить, в третій стовбець. Ну і після того, як ми встановимо, ми просто перейдемо на змінимо, значить, <clears throat> нумерацію рядків, додамо плюс одиницю. І таким чином ми заповнимо наш table widget. Далі, що буде? При натисканні на кнопочку меню, верні, на вибір меню, на елемент меню. Ну, наприклад, розберемо, якщо у нас буде з побудовою лінійного графіка.